Доброго ранку, друзі! В одному лісі виросла дуже красива ялинка. Сніговик, як її побачив, аж завмер від подиву, а потім сказав.
Яка ти гарна ялинонька, висока, струнка, пухнаста, зелена, але не святкова. Треба тебе прикрасити.
Тупнув сніговик ніжкою, і на ялинці замерехтіли ліхтарики. Тупнув ще раз, і з'явилися червоні кульки, а потім і яскраві прикраси. Захитав сніговик голівкою, і на ялинці з'явилися дзвіночки.
А ось тепер ялинонька святкова.
Дітки, пропоную і нам прикрасити ялинку. Отож, для роботи нам потрібен пакет слайдер, рідке мило, будь-які намистинки чи камінчики і маркер. Для початку малюємо ялинку на нашому пакеті. Тепер заповнюємо пакет рідким милом. Після того, як ми наповнили пакет рідким милом, висипаємо туди усі наші намистинки та закриваємо пакет. А тепер завдання діток розподілити намистинки прикраси на ялинці. Можемо це робити однією рукою, іншою або двома руками одночасно. Можна давати завдання сніжинки розмістити за межами ялинки, а намистинками прикрасити ялинку. Погляньте, яка красива ялиночка у нас вийшла. Сподіваюся, і у вас вийдуть гарні ялинки.